Нещодавно я зрозуміла і усвідомила, що я дуже давно не ділилася з вами якимись своїми відкриттями з приводу Божого Слова. Я насправді почуваю зараз таке якесь ем, натхнення і сподіваюся, що це від Святого Духа, і якесь відкриття такої зашурканої особисто для мене історії. І дуже радію, коли є така свіжість в читанні слова, можливо, мої відкриття когось надихнуть, або навіть якщо ні, то просто послухайте цю історію. Можливо, ви це вже знали, можливо, ви зі мною посперечаєтеся, але дуже хочу, щоб ви послухали. Це славнозвісна історія з п'ятого розділу Євангелія від Йоанна, коли недужий чоловік, який тридцять вісім років хворів, чим він хворів, ми, до речі, не знаємо, він чекав біля купелі, де ангел час від часу зрушував воду, і перший, хто потрапляв у цю воду, отримував зцілення, якою б хворобою він не хворів. Я пропоную зачитати, а потім я розкажу, так яке ж моє відкриття. Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув у Єрусалим. А в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце, по-єврейськи воно називається Витседа, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу у купелеве місце та й заколочував воду. І отже перший, хто поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшись, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, одрікає йому недужий, хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль, бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». І мовив Ісус до нього: «Устань, візьми своє ложе і ходи». Відразу ж і одужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити. Дуже цікава історія, хоча б тому, що це знову ж таки про зцілення. <laughs> Якось так у світі повелося, що нам, людям, ми люди такі дуже спраглі бачити чудо. Бо ж дуже спраглі бачити таку конкретну фізичну Божу дію, це нас дуже надихає, це укріплює нас у вірі. І я вірю і знаю, що Бог знає про те, що це саме так. І в Старому Заповіті є так багато разів, коли йдеться про те, що чудеса підкріплюють віру. Наприклад, коли ізраїльський народ перейшов спочатку води Червоного моря, а потім, коли Мойсей помер, і Ісус Навин став новим провідником, то той народ разом з Ісусом Навином, тобто вже під його керівництвом, двічі переходив бурхливі води Йордану. Це також було чудом і для укріплення віри, і написано, що цим Господь дав ізраїльтянам зрозуміти, що Ісус Навин надійний і що на нього можна покладатися, і люди почали поважати його так само, як і поважали Мойсея. Потім, коли ангел говорить з Гедеоном, Гедеон каже: «О, та чого ж ти кажеш, що Бог добрий, ангели, якщо, а де ж ті чудеса, що нам про них батьки наші розповідали?» І ми знаємо, що Рахав, яка переховувала посланців Ісуса Навина, вона також чула про чудо переходу через води Червоного моря. Тобто людині в будь-якій системі координат своєрідно Захоплюватися Божим чудом, і це може укріпити у вірі або навіть навернути. Так от, повертаємося до нашого недужого. До речі, цікаво, що яка саме хвороба в нього була, нам не зрозуміти. Ми можемо тільки там здогадуватися, якісь е, наші теорії розповідати, але цікаво, що Ісус, знаючи, дізнавшись, як довго вже лежить хворий, підійшов до нього і питає, чи хочеш ти одужати? І нам, <laughs> я не знаю, як вам, ну, біблія описує багато Ісусових чудес, чудес саме зцілення хворих з різною хворобою і навіть чудес Воскресіння, але мало де Ісус запитує хворого, чи хоче він бути здоровим. Ну, здається, а де логіка <laughs> в цьому питанні? Звичайно, що людина, яка тридцять вісім років, можливо, цей чоловік взагалі з народження хворів, не здужав, написано, який так сильно чекав, прикладав усіх своїх зусиль і все своє життя зосереджував на тому, щоб отримати це зцілення, тому що буквально жив біля тої куполі, аби хоч раз та встигнути бути першим, коли ангел зрушить воду. Вочевидь, стільки часу йому не вдавалося це зробити. І тут його питає Ісус за якоюсь неймовірною нелогікою, чи хочеш ти бути здоровим? Моя теорія щодо цього полягає в тому, що я дуже сподіваюся, що це від Святого Духа, а не я собі просто придумала. Мені здається, що для Бога дуже легко дати нам фізичне зцілення, зцілення тіла. Це не потребує нашого дозволу так, як потребує дозволу зцілення нашої душі або нашого духу. І я поясню чому. Неймовірність, неосяжність логіки нашого Бога полягає в тому, що всемогутній Бог сконструював наші з ним стосунки так, що його всемогутність впирається в нашу волю. Я поясню. Бог ніколи не робить для нас щось насильно, якщо це рішення маємо прийняти в першу чергу ми. Бог ніколи не робить щось насильно для нас, якщо ми цього не хочемо або не просимо його про це, тобто не даємо йому дозвіл. Для того, щоб допомогти зцілити, вичистити, зробити здоровим наші ментальні проблеми або духовні проблеми, наші страхи, нашу тривожність, наші переживання. Для того, щоб Бог зміг це робити, має бути наша воля. Бог настільки поважає волю людини, що ця повага до волі людини тягнеться ще з Едему. Дуже часто я чую, як літеплі християни або противники християнства закидають так, на що ж це за любов така, давати посеред Едемського саду дерево пізнання добра і зла, з якого не можна їсти ем, плоди, бо вони заборонені, бо вони отруюють гріхом. І через це людина е, була вигнана. Що ж це за любов така, залишати оголений провід серед кімнати, де граються твої діти? Але Бог показує, що любов – це давати вибір. І якщо би в Едемі не було вибору, тоді ця любов виглядала би якби золота клітка. Але яка радість в тому, щоб не мати вільної волі, не мати свободи. І Бог настільки це цінує, що дає цю вільну свободу, цю вільну волю нам як дар. Уявляєте, яка велика Божа довіра, знаючи, що ми недосконалі, що наша природа зранена гріхом, що Що ми часто в своєму виборі користуємося якимось комфортивізмом, егоїзмом. Я хочу, щоб було так, як я хочу, ти, Боже, зроби так, як я тебе прошу. Світ взагалі кричить: люби себе, все контролюй, ти маєш ставити свої пріоритети на перше місце, ти маєш ставити себе на перше місце. Спочатку ти, потім всі інші. Мені дуже важко розумом осягнути саме цей момент стосунків людини з Богом. Саме цю побудову, що всемогутній Бог, по факту, як би це голосно не звучало, обмежений людською волею. І наскільки толерантний, і наскільки ніжний, і настільки джентльменський, що він буде з нами рахуватися, що він буде чекати нашого дозволу, коли ми скажемо: добре, Господи, я награлася всемогутню, я вже втомилася <laughs> вирішувати всякі свої проблеми самотужки, втомилася на себе тільки одну надіятися, ти, Господи, будь ласка, допоможи мені, давай тепер разом, я довіряю тобі своє життя, я проголошую тебе своїм Господом і Спасителем, я хочу, щоб ти мені казав, що робити, я хочу бути ведена твоїм духом. І тоді я піднімаю ручки і кажу: все, Господи, <laughs> тепер давай ти. І в цьому стані Бог дуже любить людину. Але давайте повернемося до нашого героя, до цього чоловіка, який тридцять вісім років хворіє. Дуже цікавий момент, коли мене він <laughs> дуже якось так будоражить, я аж мурашки відчуваю. Коли Ісус його питає: бажаєш одужати? Бо що ж інакше ти тут робиш тридцять вісім років, можна було б перефразувати. І що відповідає чоловік? Зрозумійте, почуйте і відчуйте, наскільки він сконцентрований на своєму плані спасіння, на тому, що він для себе придумав, на тому, що він уявляє, як те, що йому може допомогти. Може, десь ви побачите себе, але я вам цього не казала. Не маю нікого, пане, одрік йому недужий, хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль, бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає. І тоді Ісус говорить: встань, візьми своє ложе і йди. І цікаво, що Ісус навіть не коментує, ну що тут прокоментуєш? Людина вже настільки зациклена на своєму плані спасіння, на тому, що мені точно допоможе. Просто мені потрібен хтось, потрібен хтось, я маю на когось понадіятися. Це також такий, тут би пророк Єремія сказав цьому чоловікові: проклятий той, хто надіється на людину, бачиш, надієшся ти на людину, на когось, хто тобі допоможе в ту купіль спуститися, а нема нікого. Оскільки євангелист Іван не дає нам причини, через які цей чоловік не дужав, я можу припускати, що причиною цього недужання його могло бути будь-що, і це не обов'язково щось фізичне. Можливо, це якась дійсно духовна або душевна проблема, на яку Ісус хоче отримати наше так. Можливо, в когось з нас є якась така душевна проблема, якась образа, яка вже дуже багато років ятрить всередини, не дає рухатися далі, яка блокує стосунки з людьми, стосунки з Богом, де ми не можемо розвиватися, де нас сковує так це непробачення, це непрощення, що ми просто роками з'їдаємо себе. І насправді це непрощення з'їдає нас і ніяким чином не з'їдає ту людину, про яку ми так думаємо.
Або це може бути проблема там, довіритися Богові, або зневіра, коли ми багато років щось просили в Бога, про щось молилися, і Бог нам цього чомусь не дає. Ми настільки сконцентровані на тому, що Бог нам не дає весь цей час, поки ми молимося, що ми навіть не помічаємо всього того, що Бог нам дає в цей час, коли ми молимося. Бо ми бачимо ось такий тільки напрямок. Мені треба в цю купіль, мені потрібен хтось, хто мене спустить, і нічого іншого. І Бог чекає на те, щоб ми відповіли на це питання: а ти взагалі хочеш одужати? Тому що я маю для тебе зцілення, але я мушу запитати тебе, чи ти хочеш одужати, бо я бачу, що ти поки що зайнятий варіантами свого спасіння самотужки, тому, дорогий, давай ти, оце коли закінчиш, я тебе ще раз запитаю, а ти бажаєш одужати? Ти бажаєш прийняти моє зцілення в той спосіб, тим шляхом, який я тобі пропоную? Можливо, цей шлях також не буде простий, ми цього не знаємо. Але ми можемо бути впевнені в тому, що Бог учора, сьогодні і завтра той самий, у ньому немає ні тіні переміни, і якщо він дає якусь обітницю, то він її виконує. Можливо, не в той спосіб, в який би нам хотілося. Можливо, не в той спосіб, який нам здається геніальним, досконалим і прекрасним. Але Бог точно це робить, коли ми даємо йому дозвіл. Уявіть собі, це ж вау-відчуття, коли Бог, всемогутній Бог, який створив нейрони в нашій голові, який створив наші руки, який виткав нас у лоні наших мам, дає нам можливість або погоджуватися на те, що він нам дає, або ні. Напишіть в коментарях, чи вас також будоражить те, що я сказала. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви з нами. Я знаю, що зараз таке шалене перенасичення будь-яким контентом, новинним, іншим контентом, і я реально дуже вдячна кожному, хто дивиться також наші відео. Я дякую всім, хто фінансово, молитовно підтримує наш проект, тому що є завжди якісь певні труднощі, але завдяки вам ці труднощі стають не такими складними. Дякую вам. Залиште, будь ласка, обов'язково свій коментар, залиште свій лайк цьому відео і не забудьте підписатись на канал, якщо дивитесь це відео не підписаними. Дякую вам. Нехай добрий Бог благословить вас відкритістю на його діяння, на його план для вашого життя, на те, що він хоче робити у вашому житті. Бо те, чого хоче для нас Бог, найкраще, що б ми тільки могли б собі придумати.